Підв'язав сьогодні 30 гортензій. Таким же самим способом, як я показував з цією першою тестовою гортензією. Ну, трохи видно цей канат. І у більшості випадків це ті гортензії, які були вже обрізані або надламані від дощу і вітру. Якщо гортензія густа, то в принципі не дуже сильно видно. Ну, тут такі гортензії трошки печальні. Особливо ось ті, то на цих дуже сильно видно канат. Я не знаю, чого вони тут такі. Можливо, занадто сильна тінь. Ось, але ті гортензії, які густі, то на них, в принципі, канату практично не видно. Покажу далі в іншій локації. Тут теж підв'язав, ніби сильно в очі не кидається. А що так приглядатись? Вон видно, там видно мотузки. Ось такі от карликові види. Я не знаю, чи це насправді карликові види, чи це просто гортензії недоростки. Не знаю, чи потрібно їх підв'язувати, чи ні. Бо такі от високі, то полюбе буду підв'язувати. А ці маленькі, я не знаю, чи є сенс. Хоча, в принципі, опори для них покупляв, невеличкі такі по 80 см. Але не знаю, чи буде їх ложити від дощу і вітру, чи ні. Можливо, їх і не підв'язувати, щоб не було цих ниток видно.